Всіх вітаю. Повторюю тему виборів в США. Хто зараз лідірує на пост президента США? Дональд Трамп чи Гарріс? Зараз дивимося. Хто? Залишилося буквально 3 дні до виборів. Хто лідірує? Дональд Трамп або Гарріс. Що відбувається? Він іде на пролом. На пролом іде Дональд Трамп і втрачає, використовує, не втрачає, а використовує великі кошти для того, щоб отримати пост президента США. Ой, а у Гарріс, дивіться, іде руйнування, руйнування її планів. Ну, тут ще ж випадає аркан Страшний суд, що зміна можлива буквально в останню хвилину, в останній момент, буквально, отак, я вам скажу. Його Дональда Трампа, троєчка мічів, не дивлячись на те, що він використовує здорові кошти, розочарування від того, що підтримка іде чорнокожу жінку, а тут старший аркан смерть. Показує, що щось там відбувається. Можливо, якісь провокації, провокаційні дії для того, щоб не була жінка, чорнокожа жінка, чорношкіра жінка президентом. Аркан смерть, якісь болючі зміни саме перед виборами показує. Чи зараз гляну все-таки, в кого найбільша вірогідність? Найбільша вірогідність. Гарріс. Трамп. Найбільша вірогідність того, хто з них буде президентом. Я четвертого ввечері зроблю розклад все-таки, хто і буде лідірувати. Угу. Ні, ні. Дивіться. Трампа підтримка велика, не дивлячись, що він втрачає щось, кошти втрачає, але підтримка є, дуже сильна підтримка. От більше йде до Трампа підтримка інших А Гарріс просто розочарування, карта розочарування. Ну, це на сьогоднішній день. Але нагадую, 4 листопада я ввечері викладу і все-таки точно подивлюся навіть на обсидіановому маятнику. Буду дивитися. А тут уже тут не можна не придумати нічого. Тут точно скаже, хто буде наступним президентом США. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді. Ваша Олена. Залишайте свої коментарі.